Зацікавлені.
Доброго дня. Так, розпочинаємо роботу комісії. Комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутні 4 депутата, кворум є у нас. Порядок денний є. Доповнень пропозицій немає.
Нема.
Хто за порядок денний? За. Давайте розглядаємо. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кам'янецької селищної територіальної громади на 25 рік. Інформує Орлова Валентина Миколаївна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на адресу селищної ради надійшов лист від керівництва територіального медичного об'єднання Міністерства внутрішніх справ України, знаєте, це лікарня МВД, в якій проходять реабілітацію і лікування військові, і Нацгвардія, і так далі. Вони планують провести ремонтні роботи у відділенні психологічної та фізичної реабілітації. Просять фінансову підтримку у розмірі 100 тисяч гривень. Саму фінансове питання буде розглядатися з бюджетної сторони, а дане питання внесення до програми соцекономрозвитку є технічним, щоб була потім технічна можливість провести ці розрахунки.
Мгм.
І друга частина теж зміни до соцеконому, це стосується земельних питань. Надійшла заява від громадянина, який хоче викупити під своїм майном землі не сільгосппризначення. Для цього теж треба якусь процедуру витримати. Це відкриті рахунки, на які він перерахує кошти. Потім громада за ці кошти буде виготовлювати експертизу. Це теж технічне суто питання, яке дасть можливість провести цю роботу, ну, казначейство, рахунки, все це розуміло.
Це все буде виконано за кошти, які надіють нам авансовим платежом, так?
Да, він має нам заплатити кошти, для того, щоб він заплатив, має бути технічна можливість.
Угу.
От це вона буде, дасть можливість, він заплатить гроші, громада буде виготовляти експертизу. Землі не сільгосппризначення, і ці ж питання теж будуть винесені, ну, вже в земельних питаннях. Чому я озвучую соцекономію, я ж кажу, це суто технічна сторона.
Питання. Немає. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Все, дякую. Так, слідуще питання про внесення змін до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, доріг комунальної власності у населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 25-27 роки. Інформує Федун Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Даний проект рішення розроблений з метою покращення стану об'єктів вулично-дорожньої мережі, яким передбачається внести зміни до програми розвитку дорожньої інфраструктури, ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і доріг комунальної власності у населених пунктах Кам'янецької селищної територіальної громади на 2025-2027 роки, а саме додаток викласти в новій редакції. У додатку будуть зміни. Пункт Добавлено пункт 2.1 та 2.2, а саме співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Це дорога Новомиколаївка-Спільне і Козирівка-Тарасівка. По цих дорогах проходять шкільні автобуси. Загальний обсяг програми фінансування не змінюється, зменшується на 398 тисяч по пункту 1.5, це поточний ремонт та експлуатаційне утримання автомобільних доріг в селищі Кам'янець, де передбачалось на 2025 рік 4 мільйони, залишається 3 мільйони 602 тисячі. І на співфінансування йде по 199 тисяч на одну дорогу і на іншу.
Старостами це согласовано, вони в курсі, знали все.
Да. Все добре.
Все, нема питань? Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так. Слідуще питання про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Ольга Анатоліївна, будь ласка.
Даний проект передбачає надати згоду Кам'янецькій селищній раді як балансоутримувачу майна на передачу в оренду об'єкта комунальної власності Кам'янецької селищної територіальної громади, а саме нежитлові приміщення загальною площею 145,9 метрів квадратних, це нежитлова будівля, котельня, вбиральня та огорожа за адресою вулиця Привокзальна, 3А, село Куцівка, терміном на 25 років з нотаріальним посвідченням, з орендною платою 1 гривня в рік, відповідно до статті 15 Закону України про оренду державного та комунального майна, а саме релігійній організації для забезпечення проведення релігійних обрядів та церемоній. Це релігійна організація, релігійна громада великомученика Дмитрія Солунського Кропивницької єпархії Православної церкви України села Куцівка.
Угу.
Попередній договір був розірваний.
Питання.
Що це за?
Це, короче, що це?
Що за батюшка?
Що за це?
Це
Звернувся отець Андрій Залуцький із заявою про те, щоб йому надали, він виготовив документи, в нього кожна будівля під свого, як то кажуть,
Це в селі Куцівка.
Я поняла. Це Залуцький, так?
великомученика.
Да?
Да, це для Андрія
Да, це нашу.
Я думала, другий
Залуцького.
це,
якийсь.
Ні, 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 ні.
це не вражеська, не
Це по Куцівці?
Да,
Да, це
вражеська.
Куцівка.
Це і там вже збільшення
Да.
Ні, я просто думала,
бібліотеки.
Я ж теж це уточнила.
другий якийсь уже. Да.
Да.
Конкуренти.
Тому він звернувся.
Ні, це їхнє приміщення було.
Понятно.
Да, вони попередньо орендували, але була релігійна громада великомученика Андрія Первозваного села Білозерне.
А. А. Мгм.
Тобто, але він за згодою сторін був договір розірваний, і він звернувся із заявою, щоб надали йому в оренду терміном на 25 років, але з нотаріальним посвідченням.
А. Поняла. Мгм. Поняла. А то думаємо, ще й конкуренти прийдуть і будуть опять.
Ні, ні.
Буде як два склалося.
Да. Ну все.
Все, нема питань.
За.
Хто за?
За.
Чотири за, рішення прийнято. Питання до комісії, проведення, доповнення немає.
Немає.
Все
Немає.
Немає.
добре, дякую.
Все.